Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні ми готуємо прекрасний освіжаючий коктейль, а він буде із огірком та кавунчиком. Цей коктейль готується дуже просто. Можна сказати, що він східний, тому що є східні складові. Але спочатку нам треба взяти наш звичайний свіжий український огірок і почистити його. Нам не знадобиться шкірка для приготування коктейлю, але нам вона знадобиться для презентації. Тепер мені треба нарізати огірок будь-якими шматочками, тому що все будемо подрібнювати в блендері. Відправляємо тепер огірок. До огірка будемо приєднувати кавунчик. Знову ж таки, треба дуже добре почистити кавун від насіння, щоб насіння не подрібнилося в блендері, а потім не траплялося в нас на зубах. Наступна складова – це імбир, точніше сік із імбиру. Це достатньо гостро. Якщо ви хочете не такий міцний смак, додавайте менше соку і залишається увімкнути. Тепер будемо переливати наш коктейль у склянку. Тільки один маленький нюанс. Ось ці часточки, які ми з вами зробили, можна обережно ось так приклеїти в склянку, і саме вони і стануть декором. Звичайна склянка перетворюється на незвичайну. Ось так. Треба досить міцно приклеїти, щоб наші шкірочки не відклеїлися, коли сюди потрапить рідина. Ось так. І дорослим, і дітям такі речі дуже подобаються. Залишається обережно налити наш коктейль. Крижинка льоду, звичайно, літо на дворі. І наш коктейль готовий. Ну і залишається освіжити ваших близьких ось цим коктейлем. Все, наш сніданок на сьогодні готовий. Залишається побажати вам прекрасного дня. Побачимося дуже скоро в ранковому ефірі на Інтері на кухні, як завжди, па-па.